Скільки коштує Ленін? На Вінниччині скандал навколо поваленого пам'ятника вождю світового пролетаріату. Скульптуру здали на металобрухт, але місцеві депутати кажуть, вождя оцінили задешево. По чім нині Ілліч? Олексій Керман.
Центральна площа Немирова. Тут пам'ятник Леніну простояв більше як півстоліття, а у лютому минулого року його вирішили зняти самі ж містяни. 21 лютого 2014-го пізно ввечері на площі збираються кілька десятків людей. За допомогою мотузок та автівок пам'ятник Леніну скидають. У грудні минулого року депутати міськради вирішили продати поваленого ідола як металобрухт. Переробне підприємство заплатило за нього трохи більше 45 тисяч гривень. Суму вважають цілком прийнятною.
Самий пам'ятник, він облаштований був чи смолою, чи якимось спеціальним покриттям. От, всередині його знаходилось пісок, там, залишки від роствору, тобто, скоріш за все, це від форми. От, прийняли його як метал.
Утім, депутати такою вартістю Ілліча обурені, кажуть, статуя була з чистої латуні.
Я думаю, в 72-му році, коли панував комуністичний режим, щоб хтось вилив пам'ятник Леніна з якимись домішками, то його б домішки зробили б з нього домішки.
Питання викликала і вага пам'ятника – близько 2 тонн, але депутати і у це ставлять під сумнів.
Зі слів навіть крановщика, який його грузив, він казав, що там приблизно вага його 5 тисяч кілограм.
Заступник міського голови Немирова всі звинувачення відкидає, наполягає, пам'ятник був нічийним, а на виручені кошти сплатять борги комунального підприємства із зарплатні.
Він взагалі не стояв ніде на балансі, ні в районній раді, ні в міській раді, пам'ятник. Тобто він, ну, як нічий на балансі, значить, він територіальної громади, як не як. От, тому прийняли рішення його реалізувати.
Але депутати звернулися до міліції, там уже відкрили кримінальне впровадження та призначили низку експертиз.
Є ще дуже запитань цій історії, закономірність реалізації даного об'єкта. У нас є дуже багато питань щодо його реальної ваги і до реальної вартості.
Якщо провину посадових осіб комунального господарства доведуть, їм загрожує до 5 років в'язниці. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал «Україна».